Відкриваю зараз 39 статтю. І так, починаємо. Якщо ви берете участь в контрольованій операції, ми маємо зобов'язані визначати прибуток відповідно принципу витягнутої руки. Далі, обсяг прибутку, отриманого платником податків, вважається таким, що відповідає принципу витягнутої руки, якщо умови зазначених операцій не відрізняються від умов, якщо вони були б з непов'язаними особами. Це сутність принципу витягнутої руки. І якщо він не відповідає, то треба його дотягувати до тої умови, якщо вона була б з непов'язаною. Да? І так, контрольовані операції. Контрольованими операціями є господарські операції, пам'ятаємо, так? Тобто по кодексу це господарські, які можуть впливати на об'єкт оподаткування. Тому якщо вам задають питання, а ось така операція господарська є контрольованою, може бути контрольованою, ви завжди пам'ятаєте, що в нас вони можуть. Пам'ятаєте, у нас пару років тому була формулювання, які впливають, а зараз змінили, які можуть. Тому вони можуть або вони можуть. Ну, цінні папери, наприклад, вони впливають, там, да, купівля цінних паперів, купівля нематеріальних активів впливає, але повернення кредита не впливає, да, повернення фінансової допомоги не впливає. Тому ви, будь ласка, це враховуйте. Тобто контрольовані операції є господарські операції, що впливають, можуть впливати на об'єкт оподаткування податку на прибуток підприємства. А для резидентів Дія Сіті на фінансовий результат до оподаткування визначеної фінансової звітності. Так. І так, це операції з пов'язаними особами, це операції придбання товарів, робіт, послуг через комісіонерів нерезидентів, це операції з переліку пункт В, пункт Г – це організаційні форми. Для визначення переліку держав Кабмін враховує на 5 і більше відсотків, якщо відрізняється, якщо не укладені міжнародні договори, ну і якщо немає податкового обміну інформацією. Ну, тепер, які господарські операції ці ж самі? Дивіться, товарні схеми, послуги, операції з нематеріальними активами, фінансові операції, купівля-продажу корпоративних прав, так, щоб всім було зрозуміло, що це таке, операції між нерезидентом, постійним представництвом і наш пункт Е, який ми сьогодні розібрали, коли зменшуються функції і зменшується прибуток. Тепер чудовий пункт 39.2.1.5.
Якщо посередник в ланцюгу, так, в нас є, і приривається пов'язаність на цьому посереднику, який не виконує функції, але потім знову йде пов'язана особа або перелічна країна, то, будь ласка, враховуйте, що укритися невозможно. І так, неконтрольовані операції – це будь-які господарські операції, які не передбачені цими пунктами, тобто це операції з непов'язаними контрагентами, з ким угодно. Будь ласка, не всі операції є контрольованими. Просто потрібно розуміти, які контрольовані, які не контрольовані. І так, пам'ятаємо, що критеріями визнання контрольованої операції є застосування одночасно двох критеріїв. Критерій по сумі, критерій по контрагенту. Критерій по сумі має бути 150 дохід річний, 10 з контрагентом. Якщо 5 плюс 5 – це 10. Далі, і критерій по контрагенту, який був вищий. Тепер пункт 39.2.1.9. Пам'ятаємо, що обсяг господарської операції платника податків для цілей пункту 39.2.1.7, ну тобто сумові критерії – це критерії з урахуванням принципу витягнутої руки. Тобто, якщо ви відвантажили щось по заниженій ціні, і це у вас не 10 мільйонів, а 9,5, а якщо перерахувати, то буде 10,5, то це контрольована операція. І ризики з цього. Далі. Зіставлення комерційних та фінансових умов. І так, які фактори зіставності? Характеристика, функціональний аналіз, стала практика або договірні умови. І так, стала практика відносин, економічні умови, бізнес-стратегії. Пам'ятаємо, що всі фактори зіставності, вони спочатку аналізують нашу контрольовану операцію, а потім через цей фільтр нам потрібно прогнати і нашу зіставну операцію, для того, щоб їх зіставити. Тобто це зіставність, пам'ятаємо, нам потрібно нашу зіставити з не нашою. У разі відсутності або недостатньості інформації може використовувати фінансову інформацію юридичних осіб. Це зіставність юридичних осіб, які здійснюють діяльність зіставну з контрольованою за умови наявної інформації про те, що зазначені юридичні особи не здійснюють операції з пов'язаними особами. І так, визначення зіставності, кількість товарів враховується, строки виконання зобов'язань, умови проведення платежів, офіційний курс, розмір звичайних добавок, які там у вас застосовуються, сезонність, коливання попиту, втрати споживчих якостей, неліквіди, ліквіди, все інше. Розподіл прав та обов'язків між операцією на основі функціонального аналізу. Тобто ці комерційні фінансові умови, так, оце ви враховуєте з урахуванням характеристик функції фар-аналізу. Далі, аналіз функцій. Пункт 39.2.24 – це перелік, але не виключний перелік функцій. Ось вони тут всі. Оцінюємо кожну сторону, балуємо їх і рухаємося далі.